Друзі, всім привіт! п'ятнадцятого квітня. У нас два дні перед цим було гарної теплої погоди. Бджілка активно літала, носила пилочок. Сьогодні вже похолодало, пішов дощ, і тільки от буквально зараз бджола вилетіла по воду. Телефонуєте, запитуєте, пишете, чому не знімаю ролики, чому не, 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 не показую далі розвитку сімей. Друзі, не показую, тому що немає такої можливості, немає в мене нормального спорядження для цього. Знімаю з руки на телефон, воно не завжди виходить якісно. Тому зараз ролики получаються такі більш інформативні, скажімо так, ні про що. Ну, але все ж таки телефонуєте, питаєтеся, як, як далі поводжуся з тими сім'ями, які скорочувалися. Друзі, сім'ї вже були розширені два рази. Перший раз це було на початку квітня, в перших числах квітня вони були розширені з одної сторони і з другої сторони двома медовими рамками на краї, з одного боку і з другого боку. На краї двома медовими рамками. На, даний, на, на той момент в сім'ях було вже чотири рамки розплоду. В кого краще, в кого гірший розплід. О, після цього, перед цим похолоданням, яке було в нас тому тиждень часу, були добавлені ще за заставну по дві рамки. Зараз буквально дванадцятого числа перед потеплінням оцим, оці, сім, оці дві рамки, які вони вже прогріли за заставною, бджола вийшла за заставну, і вони були теж поставлені в гніздо, теж на краї, на крайні рамки між розпліт і крайньою кормовою рамкою. Звичайно, було би краще це все показати наочно, як це робиться і як працюється, ну, скажу на словах, тому що, ще раз кажу, немає можливості це все показати, як воно робиться. Робиться воно в мене все дуже просто, тому що пасіка вся вирівняна, пасіка однакова, і е, я не, не заглядаю. Я буквально цю пасіку, тут є більше ста п'ятдесяти сімей на цьому точку, я її розширюю там плюс-мінус за два дня. Тому що я не, не топчуся біля вулика, я е, знаю чітко, що я роблю, і знаю, які в мене сім'ї. Е, тому я відкриваю, наприклад, сім'ю.
О, друге розширення, друзі, я вже роблю не, не на краї. Одна рамка йде перед остатня, перед, між розплодом і між кормовою, а одна рамка йде в центр. Це розпечатані були медові рамки, які стояли десь тиждень часу тут за заставною. І вони відігравали роль як стимулюючі рамки. Тепер вони ж перенесені в гнізда. Всі сім'ї на даний момент зараз вже на, на дванадцять, на, на восьми рамках. І до продажу пакетів, це в нас домовлено на п'яте десяте травня, залежить як там вийде по погоді і як вийде клієнтам. Всі сім'ї у нас мають сидіти плюс-мінус на дванадцяти рамках. Ну, але це все ж таки теж індивідуально залежить від погоди. Буде погода, буде кращий розвиток, будуть сім'ї до продажу пакету на дванадцять. Не буде погоди, будуть на десять, але е, все рівно ми стараємося сім'ї е, до цього числа тримати в такому зжатому вигляді, для того, щоб людям віддати якісний бджолопакет, щоб там була гарна обсидка бджоли, щоб там була гарна, е, гарний розплід. Е, тому от так, так і працюємо. Ну, яку сім'ю би зараз не відкрити, кожна сім'я зараз знаходиться на, на восьми рамках. Тому що, так як я вам казав, оцей мій, це як я працюю в лютому, це вирівняння сімей дає мені то, що я не, не заглядаю до, так казати, до кожної сім'ї індивідуально, так як кажуть, підходу в мене немає. Я працюю все, можна сказати так, все вже автоматом. І одна і та сама операція виконується ну, дуже швидко. І так, як я казав, цю пасіку в більше в сто сто п'ятдесят сімей на цьому точку я розширюю, ну, за два дня. Ну, немає резону відкривати всі, всі сім'ї. Ой. Тому що всі сім'ї зараз сидять на, на восьми рамках. Вітер здуває. Ну. Зараз накриємо.
Друзі, також запитували мене, чи я стимулюю свої сім'ї сиропом. Друзі, не стимулюю, тому що це, це ефективний метод стимуляція сиропом, але це він дуже трудомісткий і я не, не роблю того. Я стимулюю оцими рамками медовими, які ставлю за, за заставну. Виняток є матковідна пасіка, яка знаходиться в лежаках. Тут сім'ї, сім'ї стартера, сім'ї виховательки, сім'ї батьківські сім'ї, материнські сім'ї. Вони стимулюються зараз сиропом. Також нуклеусний парк готується для поділу. Теж він зараз стимулюється сиропом і в нього йде поповнення кормів. Тому що я, як я вам показував, перше розширення я його робив, заливав сироп, а зараз, коли вже погода менш більш стабілізувалася і сила нуклеуса росте, я його вже поставив в годівнички і заливаю по пів літра сиропу там через день годівнички. Також матковідна пасіка стимулюється сиропом. Коли стартує в нас матковідний сезон, друзі, в нас не Закарпаття. У нас, тим більше цього року, трошки погода нас підводить з такими холодами. І в нас матковідний сезон, ну я кажу за, за свою пасіку. У мене матковідний сезон стартує в середньому двадцяте-двадцять п'яте травня, не скоріше. Тому завжди гарні, якісні матки в нас вже будуть на двадцять п'яте, двадцяте-двадцять п'яте травня. Ну, можливо, ще якісь були питання, всіх я не пам'ятаю. Стараюся відповідати на ці питання в коментарях, коли ви задаєте. Ну, всіх хочу привітати з святами, які приходять до нас. Ну і всім нам миру, миру і добра. Слава Україні!